Нинішня війна, яку розгорнула Росія проти України, дуже нагадує події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. На той час Росія також намагалася запобігти будь-якому створенню української незалежної держави. Привіт, з вами я, Діана Гриньків, і сьогодні я пропоную пригадати події тих років, аби ознайомитися з ними краще. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року настрої революції охопили всю Російську імперію, під владою якої перебували на той час і українські території. Ключовим її рушієм був український народ, який поступово підходив до усвідомлення власної державної незалежності. Революція була явищем загальноукраїнським. У всіх регіонах розвивався національний рух, діяли українські органи влади та відроджувалась культура. Першим етапом української революції було створення Української Центральної Ради У Ц Р. Згодом на Всеукраїнському національному конгресі її було визнано загальноукраїнською організацією, метою якої було створення автономної держави України. Потім у старих містах імперії люди почали виходити на мітинги, де вони українізувалися та визнавали У Ц Р. Згодом У Ц Р заявила про створення У Н Р, тобто Української Національної Республіки, яка майже одразу після свого створення зазнала агресії з боку Росії. У розпалі бойових дій У Ц Р проголосила незалежність Української Народної Республіки документом, який називався Четвертий універсал. Незважаючи на героїзм під Крутами та в інших нерівних боях, українські війська відступили. У Н Р уклала перший в новітній історії України міжнародний договір у Бресті. Дипломатичне визнання та військова допомога інших держав зміцнили У Н Р і дали змогу відвоювати окуповані території. Далі в історії України почалася доба гетьманату, яка тривала з квітня по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і за цей час гетьманатом правив Павло Скоропадський. За цей час Україна була визнана тридцятьма іншими державами. Також відбувся величезний прорив у сфері освіти та науки. І ще на зміну гетьманату прийшла директорія У Н Р. А про дальші події ми дізнаємося у Василя Кмитя. Отже, як відбувся перехід від гетьманату до директорії?
Отже, це вже наступний етап, один із етапів національної революції, тоді, коли у пошуку певної своєї державної моделі українські політики змінювали і переорієнтовували іноді свої соціальні програми. І якщо гетьман намагався побудувати таку Неоконсервативну нову державну політику, зберігаючи авторитет українських інституцій, то багато з тих політиків і військовиків, які прийшли під його орудою, вони намагалися вирішити свої питання і навіть зневажали українську державність, намагаючись досягнути передовсім певних своїх політичних інтересів. Тому, попри те, що уряд гетьмана Скоропадського зробив надзвичайно багато в плані утвердження української культури, в плані утвердження українського земельного законодавства, заснування Академії наук, розвиток університетської освіти і багато іншого, гетьман не зміг утримати владу і не зміг протистояти тим впливам і тенденціям, які на той час були в українському суспільстві і на тлі, власне, тих територій колишньої імперії, яка, відповідно, руйнувалася.
Що таке акт злуки Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки? Як це відбувалось і яким чином?
Акт Злуки став одним із найважливіших, напевно, актів і одною з найважливіших подій доби Української національної революції. Тому що після тривалого періоду існування українських земель у різних політичних режимах, опікою, егідою і тиском різних імперій, а також після певного періоду національної боротьби і самовизначення в рамках як австрійської моделі правління, так, коли йшлося про проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, так і, власне, на руїнах Російської імперії відбулося об'єднання двох частин України в єдину Українську Народну Республіку, в єдину державу. Коли першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся листопадовий здвиг у Львові, всі кроки, спрямовані на створення Західноукраїнської Народної Республіки, вони були побудовані так, щоби закладати підвалини для майбутньої соборної української державності. Відбулося кілька нарад, кілька зустрічей українських дипломатів. Пізніше у Фастові в грудні було підписано так звану передвступну угоду про таке порозуміння, як мали об'єднатися ці держави, як мали функціонувати державні установи, як мали функціонувати, як мало відбуватися здійснення влади, як мало узгоджуватися законодавство. Ну і, звичайно, першочерговими завдання, першочергові завдання полягали в тому, щоб отримати військову допомогу, тому що Західноукраїнська Народна Республіка потребувала такої підтримки. Але цей акт насправді мав величезне значення у формуванні соборництва, у формуванні е, спільної такої свідомості єдності українців.
Яка, на вашу думку, подія того часу є найвагомішою?
Без сумніву, найважливішою подією в контексті революційних змін і бойових дій того часу я вважаю акт Злуки. Тобто це є та подія, яка, власне, знаменувала і окреслила, скажімо так, основний базовий результат і стимул, і засновок для всіх подальших наших, так мовити, зусиль аж до нинішнього дня, коли ми говоримо про єдину соборну Україну. Якщо мова йде про події, власне, такої військово-історичного контексту, то, мабуть, одною з найяскравіших подій того часу можна вважати Зимовий похід армії Української Народної Республіки, який тривав кілька місяців, завершився він у травні двадцятого року входом до Києва, вступом до Києва українських військ. І це була блискуча військова операція генерала Михайла Омеляновича Павленка, яка була проведена у тилах ворога, яка відповідним чином забезпечила і можливості дипломатичних перемовин, і можливості прийняття певних політичних рішень в українській державі.
Які висновки варто зробити українцям на даний момент з подій того часу?
Одним з найголовніших висновків, які ми мали б взяти з того часу, має полягати те, що е, в умовах великої небезпеки зовнішньої загрози треба уміти йти на внутрішні компроміси і зберігати єдність для прийняття важливих стратегічних рішень.
Попри те, що до середини тисяча дев'ятсот двадцятих років усі землі сучасної України опинилися під владою чотирьох держав, питання єдності української нації вже ніколи не ставилося під сумнів. Саме під час Української революції було проголошено незалежність України. Це був вагомий і багато в чому трагічний досвід розбудови України. Саме зараз дуже важливо осмислювати уроки та події даної історії, адже давайте будемо відвертими, ця революція провалилася виключно через суперечки всередині самої ж держави. А наразі дякую вам, що залишилися аж до цього моменту. З вами була Діана Гриньків. До зустрічі! Па-па!